Друзі, всім доброго ранку! Сьогодні на каналі у нас відео довгоочікуване, ви його всі просили, по підживленню малини та смородини. Як я підживлюю, чим я підживлюю, в яких пропорціях, яку грамовку використовую на метр квадратний, як, який елемент використовую. Е, дивіться, така ситуація. Сьогодні трошечки я вам розкажу про те, яку дозу я вношу. Так як я буду ще розвивати підкормочний узіл, тобто через капельний полив буду також підкормлювати, то мені в такому випадку е, потрібно трошки менше дозу вносити. Зараз це все вам розкажу і покажу. Друзі, для підкормки малини ми використовуємо нітроамофоску, всім відомо. В період вегетації малини найбільш корисний елемент для росту саме пагонів її являється азот, який міститься у нашій нітроамофоски. Ми використовуємо співвідношення нітроамофоски шістнадцять шістнадцять шістнадцять, тобто фосфора шістнадцять відсотків, азоту шістнадцять відсотків та калію шістнадцять відсотків. Ці всі елементи дуже нам допоможуть на початку вегетації наших рослин. Для того, щоб вони пішли в ріст, для того, щоб взяли все необхідне, що, що їм потрібно в даний момент. Нітроамофоска у нас ось в таких гранулах сіренького кольору. Вона, в принципі, завжди така, буває розовенька. Ось такі у нас гранулки. По стандарту її треба використовувати приблизно п'ятдесят грам на квадратний метр. Але ми підсипаємо трошки, ми на глаз підсипаємо, але точно менше, ніж п'ятдесят грам. Тому що ми будемо використовувати підкормочний узіл. І через нього, через капельну стрічку, ми будемо підкормлювати нашу малину. Зараз погода у нас дуже пасмурна і часто йдуть дощі. Тому ми швиденько заволочили наші ряди. Ось зараз ще раз вам покажу, які вони зараз виглядають. Чистенькі, проволочені, волога закрита. І сміття з рядів прибрано. І ми зараз можемо спокійно розкидати нашу нітроамофоску перед дощами. Чому перед дощами? Зараз ми її розкидаємо. Під дощі вона гарно розчиняється у воді. Під дощі її розмиють, і вона е, якнайшвидше почне впливати на наш ріст малини і е, давати свої корисні елементи вже в, не, безпосередньо в ґрунт. Тому зараз е, покажу вам, як ми її розсипаємо. Доза в нас трошки менша, нагадую, трошки менша доза, ніж зазвичай. Беремо відеречко, небагато насипаємо, вона тяжка. Беремо нітроамофоску в жменьку і розкидаємо рівномірно по ряду. З таким методом.
Спосіб внесення нітроамофоски у нас доволі класичний. Розкидаємо його руками по ряду. Але не забуваємо, що тут містяться такі елементи, як азот, фосфор і калій. Тому будьте обережні і після того, як просипете нітроамофоскою ваші ряди, обов'язково помийте під проточною водою руки. Ну що ж, друзі, ми закінчили наш ряд. А зараз нам залишилося зовсім трішки закінчити ці всі ряди. Ну що ж, у нас закінчилася нітроамофосочка, зараз йдемо за добавкою. А наразі ми просипали чотири ряди, використали п'ять кілограмів нітроамофоски. Тобто по сто метрів у нас ряди. Але нам би п'ять кілограмів повинно було вистачити, вистачити всього на два ряди. Але ми їх так розтягнули, бо я буду ще підкормлювати, зараз ще раз вам повторюся, буду підкормлювати через крапельну стрічку. Тому мені так багато не потрібно. Йдемо за добавкою нашої нітроамофоски. Друзі, що ми маємо? Ми тут маємо п'ятдесят кілограмів нітроамофоски. Цю всю нітроамофоску ми використаємо для підживки нашої малини. Тому йдемо далі працювати. Ну що ж, залишилося одне відеречко нам дорозкидати по рядах. Далі ми підсчитаємо, скільки ми рядів підсипали. Всього у нас було п'ятдесят кілограмів, зараз підрахуємо. Ну що ж, друзі, завершили ми підсипання наших рядів малинки. Не вистачило нам буквально на шість рядів стометрових. Ми докупимо нітроамофосочки і досипемо. А зараз порахуємо, скільки ми підсипали загалом рядів, бо я і не, і не знаю скільки. Раз. І двадцять п'ять. Тобто двадцять п'ять рядів ми підсипали, двадцять п'ять стометрових рядів ми підсипали нітроамофоски. І на це ми витратили п'ятдесят кілограм. Ось такі цифри у нас вийшли. Ось так я підживляю весною малинку. Друзі, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки. І в наступних відео я вам покажу, як я роблю підкормочний узіл, як я буду підживляти через капельну плівку і як воно все працює і буде працювати. На все добре!